8 травня. Гончарський урок. І я бачив, немає чоловікові кращого, як радіти ділами своїми, бо це доля його. Еклезіаста, 3 розділ, 12 вірш. Одного разу на урок образотворчого мистецтва наша вчителька принесла гончарську глину. Ми були зайняті ліпленням фруктів, а вона в цей час розповіла нам цікаву та повчальну притчу. Коли великий майстер закінчував навчання своїх учнів, то оголосив, що буде оцінювати їх майстерність або по кількості робіт, зроблених за тиждень, або по одному, але найкращому виробу. Деякі учні взялися ліпити всілякі глечики, горщики, тарілки, вази і опалювати їх у печі. Вони вставали якомога раніше, щоб зробити якомога більше. Вони обговорювали помилки, ділилися досвідом та ідеями. У них не було жодних секретів один від одного, адже на кількість робіт це аж ніяк не впливало. Інші учні вирішили не витрачати даремно часу та сил. Багато часу вони проводили у фантазіях, бажаючи придумати найкрасивішу та досконалу вазу, найправильнішої форми, найяскравішого забарвлення, незвичайного розміру з невеличким малюнком. Кожен тримав свої ідеї в секреті. У майстерні вони з'явилися лише в останній день і працювали цілу ніч. Уранці великий майстер попросив учнів принести свої роботи. Вони довго виносили вази, глечики, тарілочки, чашки, кубки, горщики. Учитель дивувався винахідливості юних гончарів і кожного хвалив, та знайшов у кожного серед безлічі невдалих робіт кілька дуже майстерних виробів. А заспані учні принесли по одній вазі. Жодна з них не була ідеальною чи просто красивою, зате мала безліч недоліків. «Дуже цікава притча», – сказав хтось із моїх однокласників. «А як ви думаєте, – запитала вчителька, – чого хотів нею навчити своїх учнів майстер?» – запитала вона. «Ну, тут неважко здогадатися», – почали майже водночас відповідати всі. Великий майстер таким чином відкрив головний секрет своєї майстерності. Хто добре та наполегливо працює, той отримає результат. Їх нагородою за працю стали кращі вироби, які вийшли в процесі роботи. А ті, що зробили всього один виріб, не практикувалися, не відточували свою майстерність та навики, тому вази в них виявилися невдалими. Бачу, ви добре засвоїли урок великого майстра, посміхнулася вчителька. А чи сподобався тобі урок гончарного майстра?